Шановні друзі, ви знаєте, у своїй озвучці ми хотіли показати вам любовну історію двох непересічних персонажів гір. Такі теж бувають хлопця з міста і дівчини з села. І так, увага на екран! В фільмі здоймалися Моніка могла бійлучі, Бред виліз на піт. Анджеліна показали у бібджолі. Russel Кроуз носа. І річард спросився з гір. Боже, не треба було їхати через той ліпше чотир... через тернопільце Закарпаття. Дивися. Якщо ти хочеш бути такий, як ми, то треба говорити, як ми. Це пульки. Очі. Пульки! Очі. Пульки! Очі. Ти телепню пульки. Дивись, це у нас такий тут ліфт. Роби так, як я Штрикаєш, і п'ятий поверх, четвертий, третій. Другий перший дзин тим. Отперти, давай штрикай! Так, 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 трембайся. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. оп. Е -е -е -е. Не, я я я, я ліпше сходами піду, сходами, сходами. Значить, я була на УЗІ. Ти чуєш мене, розумієш? Нет, не, не розумію. Як не розумієш, я тобі ще раз кажу: у нас в селі виходять заміж по двох причинах, коли люблять один одного і коли дві полоски. <рик> боже, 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 нас дичина у горах навіть знаєш у нас весілля. Вітаю з весіллям! Василю, Василю, хоч де наша родина. Знайомся. Тату, тату, це мій наречений. Василь, я зробила УЗІ. Він хоче просити мою руку і серце. Проси. <гуми> е, е, можна вашу руку. Ач, ач! До цього оплату свадьби ми беремо на себе. Сердечно дякую. Єс! Yes! У нас буде веселі! Барбара Стрейзен. Боже, Боже, це кіно фуршетний стіл? Кохано обережно то абсент, обережно, бо можуть бути. вертолетики. Вертолетики, такие, такие классные, Добрые, все, да, такие классные вертолетики. Добрый все! Я уже на <навалена>. волну. <плодисмент> Мне торба! Шановные гости, спеваем для наших молодят. Нога я, я лита, нога я, но, я но, лита, нога но, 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 лита. Вставай, вставай, Васильку, тоже первый стил. Весіля вийзло з під контролю, робишуш, робишуш, Васильку. Я тут молодий на цьому весілю... Тамада, де оператор? Стоять, стоять. Я заказував зйомку з вертольота, а не з трактора. Суда йди, скільки можна тобі повторювати, скільки можна тебе вчити. Ну хто так знімає? Шановні гості по вогонській традиції танцюємо. Родина, родина від батька й до сина. Милий, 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 вставай! Другий день відсіля. Це жесть. This used to be a fun.